Щоб отримати два повноцінних врожаю з сорту малини карамелька, садівникам потрібно попрацювати. Догляд полягає в посилених поливах і підгодівлі. Восени зріє урожай бажано захистити покривним матеріалом через двох цвітінь за сезон для боротьби з хворобами і шкідниками слід вибрати профілактику і не зловживати хімікатами. Другий урожай визріває не у всіх регіонах і не щороку. Опис сорту малини карамелька. Карамелька – ремонтантна малина. Назву вона отримала за дуже солодкий смак і яскраво виражений аромат лісової малини. Сорт виведений на селекційній станції Харкова. В роздрібному продажі вперше з'явився в 2015 році. Багатьом садівникам добре знайомий сорт Нижегородець, але він отримує скептичні відгуки про смак, недостатньо солодкі ягоди. Селекціонери вирішили виправити недолік і створили карамельку шляхом схрещування нижегородця і надсолодких і ароматних донорів. Випробування проводилися в умовах середньої смуги. Ремонтантні сорти відрізняються від звичайних здатністю плодоносити не тільки на дворічних, але ще і на однорічних пагонах. Малина дає два врожаї на рік, перший – влітку, а другий – восени. Ягода карамельки не тільки смачна, але й красива, червона, має форму подовженого конуса. Максимальна вага однієї – 12, середній – 6, врожайність 1 куща 5, м'якоть соковита, кістянки з'єднані міцно, малина добре відстає від плодоніжки, транспортабельна. Початок дозрівання припадає на кінець липня або початок серпня, до заморозків, вересень-жовтень карамелька встигає віддати 9-0 другого врожаю. Пагони карамельки слабошипуваті, прямостоячі, висотою 1,5 м, можна вирощувати без шпалер. Сорт підходить і для промислового, і для приватного вирощування. В результаті активного утворення пагонів вже в перший рік створюється плодова стіна. На наступний рік після посадки можна збирати комерційний урожай. Відео карамелька серед інших сортів малини, переваги і недоліки сорту. Таблиця, переваги, недоліки. Урожайний, швидко окупається при промисловому вирощуванні сорт новий. Саджанці важко знайти, дорого коштують. Малина солодка, ароматна, велика, дає багато поросли ягоди транспортабельні. Другий урожай часто не встигає визріти. Перший урожай дозріває в рік посадки. В подальшому дає два врожаї за літо. Особливості посадки. Терміни і підготовка ґрунту. Карамельку можна висаджувати і навесні, з квітня до середини травня, і восени, після 15 вересня. Культура дуже живуча, швидко освоюється на новому місці і пускається в зростання. При весняній посадці перші ягоди дозріють в цьому ж році.
Традиційно малину вирощують уздовж парканів або стін, з їх південного боку, тобто потрібні укриття, які захищають посадки від вітру, але не від сонця. У тіні хорошого врожаю не отримати, навесні там довго відтає ґрунт, влітку застоюються дощові води, в результаті коріння загнивають, рослини страждають від грибкових захворювань. Малина на одному місці може рости 10-12 років, ділянка під малинник перекопують і удобрюють за півроку до висадки саджанців. Восени, якщо планується весняна посадка, і навесні для осіннього вкорінення на 1-2 вносять 2-3 відра компосту або перегною, 50-60 суперфосфату і 30-40 калійного добрива. На важких глинистих ґрунтах до добрив додають ще й 0,5 відра річкового грубозернистого піску. Малина любить повітропроникні пухкі ґрунти, на яких не буває перезволоження. Відео. Вирощування малини на грядці, критерії вибору саджанців рослини, висота стебла 30 см. Причому товстий стебло. Це не показник якості в саджанці малини, головне – корінь, корінь мочковатий. Тобто з безліччю тонких корінців, саджанці з товстими і голими корінням будуть довго приживатися і повільно рости. На коренях є кілька бруньок відновлення або вже почали рости молоді пагони. Посадка саджанців малини на постійне місце. Саджанці перед посадкою обробити біостимулятором і фунгіцидом для швидкого вкорінення і профілактики хвороб. Можна опудрити коріння сухою сумішшю корневином і фітоспорін 1-0-1. На підготовленій ділянці викопати посадочні ямки на багнет лопати за схемою 50 см в ряду і 1-1,5 між рядами. Ряди малиннику орієнтують з півдня на північ, щоб міжряддя добре висвітлювалися і прогрівалися сонцем. Розкласти в ямки саджанці, розправити коріння, які не повинні загинатися догори, закручуватися і ін. Для цього посадкові ямки поглиблюють і розширюють, орієнтуючись на розмір і розташування коренів. Якщо ґрунт не удобрювали заздалегідь, можна приготувати родючу і пухку суміш для кожного саджанця. Вийняту з ямки садову землю перемішати з перегноєм 1-1, 2-3 з ложками золи і парою жмень річкового піску, засипати коріння ґрунтом, злегка утрамбовуючи. Малину висаджують на таку ж глибину, на якій вона росла в маточнику. Можна заглибити на 2-3 см стебла, зрізати до рівня землі або вкоротити до 30 см. Вони потрібні тільки як розмітка посадок. Сформувати лунки під кожним кущиком і полити 2-3 води. Засипати лунки сухою землею, але так, щоб навколо стебел залишилося поглиблення для поливу. Посадки поливають раз на тиждень, якщо немає дощів. При дефіциті посадкового матеріалу великі надземні пагони малини можна зрізати, поділити на живці, Кожен вмочити в корневин або інший біостимулятор і посадити у вологий субстрат. Відео, як висаджувати малину, якими повинні бути саджанці, догляд за карамелькою, терміни і норми поливів, таблиця, термін поливу, норма поливу в фазі бутонізації 20 на 1 пох. В період зростання зав'язей після збору першого врожаю на початку другої бутонізації, зарядний полив в посушливу осінь. Жовтень, стол нам 2 за фактом кількість поливів залежить від погодних умов. Якщо йдуть дощі, ґрунт зволожена на глибину 35 см, то поливати не треба. Існує два способи напоїти малину дощуванням і в борозни. Перший спосіб зручний тільки для садівника, а для рослини – це зайвий контакт крони з вологою, створення сприятливих умов для розвитку грибкових захворювань, ненормований полив, ризик перезволоження ґрунту. Набагато ефективніше і корисніше поливати в борозну. Для цього уздовж рядів малини викопують канавки глибиною 10-15 см, заповнюють їх водою, дають вбратися і засипають сухим ґрунтом. Рихлити малинник можна тільки в міжряддях, оскільки вже в перший рік простір між кущами в рядах заповнить молода поросль, але можна себе звільнити від розпушування і навіть від прополок, якщо замульчувати ґрунт товстим шаром тирси сіна, скошеної трави і т. Таблиця по підгодівлі, терміни внесення, ніж підгодувати, спосіб і норми внесення ранньою весною по талому снігу, поки ще стоять калюжки 15 сечовини і стакан золи розсипати в сухому вигляді на один пох навесні, коли ґрунт підсохне, перше розпушування. 25 мрост-концентрат на 10 води 1 відро на 1 пох, період бутонізації 30 гнітромофоски розсипати на один пох і відразу пролити водою друга половина літа. Після збору врожаю 30-40 суперфосфату і 30-40 калійного добрива в сухому вигляді розподілити по один пох і пролити водою для отримання двох повноцінних врожаїв. Карамельку потрібно добре удобрювати малинник першого року, якщо ґрунт була добре заправлена перед посадкою, не підгодовують. Всі наступні роки рослини потребують поживних речовинах, шанувальники органічного землеробства можуть замінити мінеральні підгодівлі першої половини літа настоями пташиного посліду 1-2-0 або коров'яку 1-1-0. А після збору літнього врожаю полити кущі настоєм трави з золою, восени малину мульчують перегноєм. Рецепт трав'яного настою. Травою, переважно кропивою, заповнюють бочку, заливають водою, додають один золи на кожне відро води і настоюють тиждень. Для підгодівлі розводять один настою в 5 води. Відео, як отримати великий урожай ремонтантної малини, обрізка, як зробити це правильно. Протягом усього літа видаляють поросль, яка виростає в міжряддях на стежках.
а також зайві пагони в рядах тонкі, викривлені, труться одна об одну. При обрізанні поросль не можна витягати з землі або викопувати, потрібно акуратно обрізати під корінь, без пенька над землею. Восени обрізка виконується двома способами: осіння обрізка, якщо другий урожай не визріває і планується отримати тільки один, річний, всі пагони обрізати під корінь, не залишаючи пеньків, спалити обрізані пагони і опале листя. Так малинник звільниться від шкідників і хвороб, що скупчилися за сезон. Осіння обрізка. Якщо планується отримати два врожаї, вирізати на рівні землі, отплодоносивши дворічні пагони, видалити всі слабкі, тонкі, криві однорічні пагони. У решти однорічних пагонів відрізати верхівки, на яких вже були ягоди, зібрати опале листя, обрізані пагони, верхівки і спалити. При другому способі потрібно ще й весняна санітарна обрізка, під час якої потрібно видалити всі підмерзлі і зламані стебла, укриття на зиму. Якщо карамелька восени обрізана під корінь, то в укритті на зиму вона не потребує, оскільки на ділянці залишається лише коренева система, захищена шаром ґрунту і мульчі. Якщо ж залишені однорічні пагони, то підготовка до зими ремонтантного сорту не відрізняється від підготовки звичайного. Пагони до настання заморозків, поки вони не стали крихкими, потрібно пригнути якомога ближче до землі, щоб взимку вони цілком опинилися під снігом. Стебла нахиляють один до одного, пришпилюють до землі металевими дошками, придавлюють дошками і цеглою, пов'язують між собою і відео. Підготовка малини до зими, можливі хвороби карамельки, таблиця хвороба, симптоми, способи профілактики і лікування. Сіра гниль – найпоширеніша хвороба суниці, вражає і малину, особливо яскраво симптоми проявляються на ягодах. Спочатку їх покривають бурі, розростаються п'ята, потім з'являється сірий наліт. Розвитку грибка сприяють підвищена вологість і загущені посадки. Восени і навесні перекопати міжряддя, проріджувати поросль, виполювати бур'яни, не вирощувати поруч з малиною суницю. Навесні обробити бордоською рідиною 1 або топазом 2 на 7 води. Пурпурова плямистість на пагонах, з'являються лілові плями, вони розростаються, по краях темніють до червоно-бурого кольору, у центрі плям утворюються чорні точки пікніти. Поверхня втечі розтріскується, нирки в цих місцях не утворюються. Вирізати і спалити всі хворі пагони. Тричі за сезон обробити один бордоською рідиною, коли молоді пагони виростуть до 10-15 см, до цвітіння і відразу після нього до цвітіння і після збору врожаю оприскати препаратом Хом 4,0 г на 10 води. Фітофтороз навесні не розкриваються бруньки, бічні пагони і поросль в'януть, верхівки загинаються у вигляді гака.
Листя ще влітку жовтіють, підстави дворічних пагонів буріють, розтріскуються, живлять коріння гинуть, а збережені на зрізі мають буре забарвлення. Навесні обробити мідьсодержащим препаратом, наприклад, бордоською рідиною 1,00 на 10 води, обов'язково перед посадкою вносити в ґрунт органіку, потім щороку у вигляді мульчі під кущі, під час бутонізації оприскати стимулятором росту циркон, який підвищує стійкість до грибкових захворювань 1,5 крапель на 10 води, хворі кущі вирізати і спалювати, при зараженні більше 2-5 малиннику, його весь вирізати і перекопати коріння і пагони спалити для оздоровлення землі, посіяти сидерати календула, жито вика, люцерна. Дотримуватися сівозміну, на колишнє місце малину повертають не раніше, ніж через 3-4 роки. Скручування листя – найпоширеніший недуга ремонтантної малини. Листя скручуються від нестачі вологи і харчування, якщо краї листя загинаються вниз, не вистачає калію і бору. Також скручування – один із симптомів грибкового захворювання антракноз. Ґрунт в малиннику повинна бути зволожена на глибину 30-35 см, вносити під карамельку золу при кожній підгодівлі 1 стакан на погонний метр. На початку літа полити малинник розчином борної кислоти 0,2 на 1 води, 1 розчину витрачається на 1-2. Антракноз, дірчастість листя, листя покриваються сірими, розростаються плямами з червоним обідком, ці місця засихають і фарбуються, утворюючи дірчастість. Листя скручуються і засихають, поверхня стебел розтріскується, ягоди, не встигнувши визріти, деформуються і чорніють, обробити одним з препаратів. Топаз 2 на 10 води, бордоська рідина 3,00 на 10 води, нітрафен 3,00 пасти на 10 води, циркон 1,5 крапель на 10 л. Всі грибкові захворювання розвиваються у вологому середовищі, загущених посадках. На слабких, недогодованих і недополитих рослинах карамельці необхідно забезпечити хороший догляд, не перезволожувати крону, не пропускати підгодівлі, виполювати бур'яни, вирізати зайву поросль, можливі хвороби на фото. Ягоди малини заражені сірою гниллю. Одна зі стадій пурпурової плямистості на пагонах. Фітофтороз підстави стебел буріють і розтріскуються. Якщо малині не вистачає харчування і вологи, і листя жовтіє і скручуються краями вниз. Антракноз або дірчастість листя малини – найпоширеніші шкідники. Таблиця. Шкідник. Опис, як боротися. Малиновий жук, сіро-бурий жук довжиною 4 м, виходить зі сплячки всередині травня.
Спочатку харчується на бур'янах, потім перелітає на малину, виїдає квіти, відкладає яйця на молодих листочках, квітах, зав'язях. Личинки з коричневою головою і світлим тілом забираються в ягоди, харчуються м'якоттю і плодоложем. Рано навесні і пізно восени рихлити ґрунт в малиннику, щоб знищити місця зимівлі, виполювати бур'яни. У період цвітіння накрити малину дрібнопористим полотном, наприклад, агрилом. Рано вранці струшувати жуків на підстелений матеріал і знищувати. Червиві ягоди не кидати на землю, а збирати і знищувати. Сунично-малиновий довгоносик темно-сірий жук з довгим хоботком прогризає бутони і відкладає в них яйця. Народжені личинки, білі з жовтими головами, виїдають вміст бутона. Всередині липня вони перетворюються в жуків і переходять харчуватися на листя. У фазі бутонізації обробити препаратом Іскрам 5 мл на 5 л води. Після збору врожаю обробити карбофосом 6,0 г на 10 л. Попелиці дрібні зелені комахи живуть групами, харчуються соком листя і молодих пагонів, залучають мурах, які їх розносять по ділянці. Попелиці великої видимої шкоди малині не приносять, але є переносниками небезпечних вірусних хвороб. Боротися з мурахами, використовуючи липкі стрічки, гелі типу «Чистий будинок», розоряти мурашники і заливати їх окропом, засипати гарячою золою, на мурашиних стежках розкласти грім, мурашин і ін. Тільки після боротьби з мурахами залучити на ділянку сонечок, наприклад, посадивши маргаритки, деревій, пижмо найпростіший, але не безвредний спосіб. До цвітіння і після обробити фуфаноном 1,0 м на 10 л води, інтавером 1 таблетка на 10 л, карбофосом 6,0 г на 10 л. Ото шкідники малини. Малиновий жук переходить на культурні рослини бур'янів. Личинка малинового жука живе всередині ягоди, харчуються її м'якоттю. Головна прикмета сунично-малинного довгоносика – довгий хоботок. Попелиці – розносчики вірусних хвороб. Збір врожаю карамельки. Збір малини проводять у міру дозрівання врожаю. Ідеальний варіант – кожні 2-3 дні. Тоді стиглі ягоди не будуть перезрівати, обсипатися, а головне – забирати сили, які потрібні для наростання маси наступних ягід, щоб другий урожай карамельки встиг повністю визріти. Кущі накривають агроволокном і іншими продуваються покривними матеріалами, ягоди збирають в суху і сонячну погоду. Для зберігання і перевезення використовують неглибокі кошики, коробки, ящики, одноразові пластикові контейнери. Малину в них розкладають тонким шаром, щоб вона не м'ялася під власною вагою. Карамелька має універсальне призначення. Вона хороша для споживання в свіжому вигляді, приготування ароматного варення, соку, компоту. Ягоди сушать, заморожують. Після розморожування карамелька зберігає форму, не дає сік. Також її можна зберігати свіжою в холодильнику, але не більше 1-2 діб. Відгуки садівників про малину карамелька. Будучи у Ісічева, спробували дві рем малини Нижегородський пінгвін і карамелька, обидва куща бадьоро стоять.
В сенсі не падають без шпалер, ягода у обох красива, товарна, але смак пінгвіна не сподобався, а ось карамелька дуже непогана. Андрій Васильєв. Хорюм Пригозрюєв Топіц 5645 старт 1-5. Мені повідомили, що сорт карамелька дає море порослі і досить колючий, пристойно сказали, похвалили смак, ягоди солодкі, підсумок одного року вирощування, Ельвір Форюм. Віноград інфошофтреат 12209, дійсно карамелька солодка, добре відділяється ягода, дітям сподобалася, Ковальська Світлана. Хорюм Віноград інфошофтреат 12209, будучи у Єсіджева, спробували дві рем малини Нижегородський пінгвін і карамелька, обидва куща бадьоро стоять, в сенсі не падають без шпалер, ягода у обох красива, товарна, але смак пінгвіна не сподобався, а ось карамелька дуже непогана. Андрій Васильєв. Хорюм Пригозрюєв Топіц 5645 старт 1-5, з перерахованого бачив і куштував карамельку. Для ремонтантної дуже гідний смак, кущі добре бержать форму без опори. Справа була в серпні на Калузькому ГСУ. Васильєв Ростов. Фермер Рюфорюм садоводство 212011, великий плюс карамельки урожай на однорічних пагонах. При вирощуванні тільки для одного врожаю, восени зрізають весь малинник під корінь і спалюють. Це дуже ефективна боротьба зі шкідниками та хворобами. Для отримання двох врожаїв доведеться частіше, ніж звичайну малину, поливати і підгодовувати, а восени потрібно вибіркова обрізка і укриття на зиму.